Сьогодні на дворі п'ятнадцяте жовтня. Плануємо закрити мотосезон в місті Нової Одесі. В цьому сезоні ми каталися по Україні, так як в країні йде війна, катаємось по нашої рідної землі. А сьогодні в нас мотозакриття сезону дві тисячі двадцять третього року. Ну що, будемо їхати на місце призначення. Зараз ми глянемо, хто приїхав. Блін, сьогодні дуже шикарна погода для проведення нашого мотозаходу. Начебто як не закриття мотосезону, а відкриття мотосезону. Вже видно на нашому місці збору приємну кількість мотоциклістів. Пам'ятаю часи, коли на цьому місці стояв кінотеатр. Але часи змінюються, і на цьому місці зараз побудований ринок. Привіт! І ще підтягується, підтягується.
Хоч, хоч.
А диви, а дивися, а у Каріни є кольцо.
Ого!
А в мене нема. <laughs> Ха, я лучше.
А в мене каль...
Шукаємо Каріниного чоловіка.
А в мене кальцони.
Русланчик, а ти за все літо оце вибрався, да? На закриття. <laughs>
Не за літо. В квітні він катався.
Не в квітні, восьмого травня ми відкриття дивились. Я сьогодні листав фотки і думаю, коли...
Ми сьогодні все листали.
А, він, він чисто відкриття і
Ні, ми виїжджали тоді.
Коли?
закриття, да?
Ми передивилися.
Це в квітні ти виїжджав.
Так.
А, да?
Я передивився по фоткам. Я думав, що це після відкриття було, а це до відкриття було.
Ти за літо не виїхав ні разу. Я без мотоцикла виїжджав
Ото як ми їздили з тобою до
двадцять
все літо.
останній раз.
четвертого, двадцять четвертого квітня. А двадцять третього ми ото в Константіновці.
То ну, до Дімона.
Ось така у нас весела компанія.
Він більше.
Да.
Дімон, ти літом виїжджав?
Привет.
Привіт.
Два рази.
О, Толик, що ти будеш?
Я вас приветствую. Обязательно во второй части.
Поняв.
Все, так что я, я всегда.
Готовимося. Ну що, всі заводяться? Зараз їдемо по самому старому нашому маршруту в село Троїцьке. Це був наш самий перший маршрут. Там зараз зробили новенький мост. Будемо проїжджати, покажу. Ось така двіжуха. Всі газують.
Да, они не гордят. У меня был джиксер, он спорт. Не выиграл спорт. Он если даже золотанул бы на он торчал, ебать, ебать.
Дімончик на КТМчику. тисяча двісті дев'яностий. Апарат новенький, заряджений. Ось така в нас колона зібралася. Порахував я кількість учасників нашого мотопробігу дев'ятнадцять. Кожного року нас збиралось тринадцять, п'ятнадцять. Цього року зібралося теж непогано. Я пам'ятаю самий перший наш раз, коли ми збиралися, то нас було п'ять чоловік. А зараз ось подивіться, яка у нас гарна колона зібралася. Ось я вам демонструю хускварночка. О, бандитик. О, Вовчик. А он до Максим, Honda Африка.
А ось ми заїжджаємо на наш легендарний міст.
Коли натхнення є, потужний струмінь б'є, палкий життєвий струм. Мов мед магічних сот, звільняє від турбот і невеселих дум. Прекрасний краєвид, мандрівка у Мадрид чи позитивний люд. Прочитаний роман, безмежний океан, листи з усіх усюд. Смакуючи життя для духу підняття, ловлю природний кайф без зайвих спонукань. На тисячі питань є відповідь в дедлайн, натхнення через край.
Ось вона, ця гарна церква, яка будувалася на честь цього села. Село називається Троїцьке. Сюди ми приїжджали на саме перше наше мотовідкриття. Нас було п'ятеро. А зараз наша компанія виросла. Ось дивіться, наскільки наша компанія зросла. Це дуже гарно, що до нас підтягується молодь. І їдемо по самому центру міста. Ось як ми вистроїлись гарно. І зараз їдемо у Себіно. Там непогана локація, місце для парковки.
А ось і дядя Вітя. Красавчик їде на своїй Яві Чезі. А зараз ми наближаємось до самого більшого монумента півдня України – Курган Слави, який є нашою візитною картою і серцем Нової Одеси. І проїжджаючи через нашу рідну Нову Одесу, ви його по-любому побачите.
Не забуваємо включати поворот. А ось і ця парковочка. Це Себінські ковбаси. Себінські ковбаски, Себінські ковбаски. Тут ми припаркуємось. Ось так збираються пацани. Ось така гарна компашечка.
Натхнення є. Переставляти ноги вже немає змоги, але далі.
Так, Фойеру в А Т Б.
Адже на кожнім кроці наловлю емоцій, хай жену біду. Марші біжіть у гості, всі прості й непрості, мій великий дім. Тут кожний рідний гість і найтепліших місць, тут вистачить усім. Смакуючи життя для духу підняття, ловлю природний кайф без зайвих спонукань. На тисячі питань є відповідь.
А ось і наш зборчик мототехніки на закриття мотосезону дві тисячі двадцять третього року у нашому барі «Три сосни».
Мотоцикли
Супер, да?
Супер! Люди! Це піздець. Настільки люди приятні, що просто, ну, з ними хочеться жити, зустрічатися, общатися. З ними хочеться робити все.
Отака в нас весела компанія. Це наша молодь.
Друзі, дуже приємно, що ми продовжуємо нашу традицію.
У вас в городі?
Я не про цю традицію, а про те, що ми все-таки любимо два, два колеса. Наша бригада, ну, не бригада, наша спільнота роз, розширюється.
Мотоеквітос.
Да.
Ніхуя собі.
У нас же є все, і герб, і символ.
Тільки флаг щось не взяли.
На кожній жилетки тепер.
Він у мене.
А, він Ну, кожані дорого, але хоча б по жилетки якось треба зробити.
Нема кор...
У мене є Борис Польський зі мною.
Да, флаг, все як положено.
Так, ну що, за мотоеквітос.
Мотоеквітос.
Їздимо, розширяємося.
Слава Україні! Спасибо, що
Героям слава!
Я радий, що я всі, всі в цій компанії з весни почав, як положено, на своєму старому.
Ні, це треба випити, а потім слідуючий. Що так зразу всі вискажуть?
Та це багато пить.
Кожні три, кожні
Последній вже не буде говорити.
Виїхав на відкриття, радий з вами в компанії. Ну, на закриття я не приїхав, бо не було те. Ну, головне, що я тут присутствую, я радий, що у нас
Бензин подорожав.
Ну, дві-три минути. Так що я радий за всіх.
Серега.
Ти, пожалуйста, Серега, ти тільки недовго, будь ласка.
Блядь.
Бо ти на стіл залізеш, то
Та що, пацани, ну, блядь, ви всі знаєте, блядь, політав трохи, звісно, блін, не виїжджав.
Ну це не в цьому
В цьому году виїхав, да, в цьому году виїхав вже я на моті. Мені багато казали, бля, ти ж казав, що, блін, не виїдеш. Ну я казав, коли я, я лежав і встати не міг, блін. Коли я став, все, я їду, блін. Я лучше їздю, чим ходжу. Так що, блін, сезон був хороший, проїхали, де ми могли, з пацанами, з усіма.
Сірий, я
Хто дзвонив, блін, завжди я відвлікався, да?
Да.
Да. Все.
Дальше.
І все хорошо. Двіжнячим далі.
Я цей год виїхав перший раз, ну як перший раз. Останній раз я їздив двадцять три роки назад.
Ніхуя себе ти старий, Артемчик.
Нічого, я виїхав, був перший рік, був дуже, дуже це саме лучше моє літо. Покатався везде, поганялися, по Ніколаю поганялися. З'їздили в Олександрівку, по Яновку, везде. Вспомнив, що це таке. Це дуже круто. Спасибо всім присутствуючим, що піддержали, і дай Бог, слава Богу, що всі вернулися живі, здорові. Дай Бог, щоб ми кожен рік так зустрічалися.
Так, давайте після третього вип'ємо, а потім далі.
Дивіться, це в мене теж перший сезон, до цього я взагалі на мотоциклі
Підожди, бо пленку не включив. Стой!
Поїхали.
Тоже це мій перший сезон, як і у Артема. І е, на покупку мотоцикла мене потолкнув брат. У нас була наша маленька компанія, нас там чоловік п'ять-шість, ось Артем, Славік, ще Женя, він з нами доїхав сюди. Но практично з кожним я чуть-чуть но катався. Десь ми з Максимом виїжджали, десь ми з Пашою на мойку, ну, блядь, ну все одно ми були вместе, да.
Читаєте?
Е, за літо в мене це вже третій мотоцикл. Ну я не із не так, як Паша з Ямахи наче. У мене було все по п'ятдесят кубов, сімдесят, сто сімдесят п'ять, двісті, двісті п'ятдесят.
Дальше більше.
Да, е, мені дуже зайшло це літо, дуже понравилось. Ми практично не теряли днів.
Є куди рости.
В школу теж сразу не в десятий.
Де, кожний день сто-сто п'ятдесят кілометрів ми наїжджали, я не знаю, як я.
Та воно він мені вже дав.
Дай Бог кожному доїздить до кінця.
Він самца, він самца
Ні, ну він так примерно і починав.
Ну, ну, ну.
Ну,
Давай
Їздили, я ж кажу, кожен день у нас Ніколаїв, Олександровка по місту.
Вже ладно, потом.
Мотоцикл у мене постійно був в ходу. Е, мені дуже понравилось, мені дуже нравиться, і я буду продовжувати. Вже на триста п'ятдесят пересяду.
триста п'ятдесят п'ять.
Да. Дай Бог кожному, щоб всі себе берегли.
Це буде К Т М Дюк.
Та дай Бог.
Ні, воно время проходить.
Поїхали.
Проходить діло.
Я дуже радий, що вступив до вас. <laughs> Я до цього їздив на мотоцикл.
Це мій сусід.
А це в цьому году я теж купив мотоцикл. Понравилось. Дуже радий, що вступити в вашу компанію. І так.
Уже не помню, скільки год, ну, ми за цим рулем.
Я вибачаю, давайте пить після цього, все.
Щас після мене
Після третього, після
Ти п'ятий вже.
наливати і ви- Я радий, що ми за цим рулем, ну, в компанії нас тут осталось м- меншинство.
Ні, він третій.
Ну, ті, хто починався, правильно? Е, Починали, хто саме Да.
П'ять чоловік нас було в самому начале.
Е, Я хочу, щоб е, все було хоча б, ну, в такому форматі, хоча б.
Первое мотооткриття.
Всегда, конечно, хочеться розвиватися, но е, цей, той год був, блін, хріновий на виїзда, цей год я три рази, по-моєму, виїхав на відкриття.
Тяжело воно, да.
Це дохуя, Дімон.
На заправку три рази виїхав на
Це в тому году я впав, коли п'яний їхав додому.
Що, ні разу не впав?
Дімон, для тебе це дохуя.
Е, Короче, відкриття. Е, потім з Максимом, з пацанами виїхали на бездорожжя образно. Так що, ну, побільше нам, звісно, накатувань і щоб кожен не мав проблем з мотоциклом.
Да?
Та й все.
Мотоцикла не було і немає.
Я пішов додому.
Ну я хочу.
Мама, сезон не відкривав.
Ну я хочу.
Ну закрив.
Сезон не відкривав, але закриваю. А, радий всіх бачить, всіх з целими костями, в здравому умі і пам'яті. Мужики, за вас, за ваші двохкольосні коні. Хай служать довго.
Я буду в тебе переснімати.
Ну і надіюсь, що на следующий год уже на відкриття, як от той же самої компанії, ви будете тут на місці зі своїми Младшими или старшими братами, як ви їх там називаєте, своїх конячок. Ваше здоров'я.
Первый раз первый класс, первый раз первый мотоцикл, э, первые мои девятьсот кубов. Э, вроде, да.
Ну, я починав трохи з менше.
Да, у мене получилось так. Э, Да.
Случайно.
Э, вроде щасливо, вроде і не сильно щасливо получилось, но э, зараз прийшов другий конь, э, прийшла нова дружна команда, у мене як е, нові друзі.
Санька, ти що, бички куриш?
Да. Я радий, що попав в таку компанію. Спасибо, що ви є. <laughs> Да. Е, Дай Бог, е, щоб кожен год ми собирались як мінімум два рази за цим столом, за цими соснами.
Ну це як мінімум.
Як мінімум, да, да.
Да, да.
Як мінімум відкриття, закриття.
А по картухи кожен, кожний день літній.
Да, да, дай Бог і більше. Ну, катаємося ми вроде би, там дорога, бездорожжя, Одеса, не Одеса, куди угодно. Е, Давайте розширяти тільки наші масштаби поїздок. Е, Я тільки радий. Спасибо, що додаються всі пацани. От е, молоде покоління у нас е, додавалось. Давайте вип'ємо за два колеса, за те, щоб вони не пробивались, не ламались. Е, Бензин був тільки хороший, щоб не троїло.
Що хочу сказати.
Ми пить должні були чи ні?
В цьому сезоні я катнув Карпати, трохи там по Одесі, короче, дубасив.
Три вже
Ну, стараюсь раз у год делать якийсь дальняк. Е, Всім советую хлопцям, які їздять на мотоциклі, хоча б раз у год делать якийсь дальняк, хоча б проїжджати якусь тисячу кілометрів, Е, не бояться їхати, кататися.
А без документів, що робити?
До тебе тисячу раз.
Купляй документи і їхати. Ну,
Я сам собі ответил на вопрос. Если нема документів, делай
Так як е, в нашій країні йде війна, і ми катаємо по Україні. Е, Є дуже багато місць, е, які можна посіщати. Так що посіщаємо, катаємося, стараємося. Максиму слово, давай. Щось кажи.
Начав сезон з одного мотоцикла, продав, купив собі новий, проїздив на ньому вже багатенько, вісім тисяч точно. Ні, не продав. І желаю всім, щоб всі їздили. Всім треба їздити далеченько і по місту, і всім держатися вместе, і щоб мотоцикли не ламались, і все було офігенно.
Японці ж не ламаються.
Ламаються. <laughs> Головне вміть.
Головне, щоб райдери не ламали.
Да. Головне самому не ламатися.
Мотоцикл буде їхати, головне, щоб ми були цілі.
А де, а де?
Мотоцикл це железяка.
Дє- Дєва, Дєва, йди щось скажи, ти хотів сказати.
Я не дєва, я віси.
А, віси.
Ну, цей сезон я почав після серйозного падіння, після перелома. То советую всім райдерам одягати екіпіровку.
Оце правильно.
Хорошу, Хорошу екіпіровку одягати.
Мото, шльопки, мото, шорти.
Да.
Крокси, мотофутболки, да,
Головне,
На крокси ці наклейки мотоциклів.
мотокепки. Мотошльопки одевать. Отдельно хочу сказати спасибо Ромі Бовкуну, який витягував в дальняки, дядь Сережі Тулюпі, який повіз мене на Ліман Тілігульський, взяв з собою пасажиром.
Да, було таке.
Да, бо ну я б не витяг.
Дяді Сережі?
Я Я б я на, на своєму
Хто такий, блядь?
Він уже став дядькою.
Та не слухайте.
Ну тихенько, говори.
Ладно, не перебивай.
Я б на своєму би не доїхав би туди, на воздушник заклинив би мотор. То таке.
Ну, і похуй.
Да.
Короче, ти довольний.
Да, я довольний цей сезон.
Короче, сезон нормальний, да?
Та нормально буде все.
Поїздили.
Звізду поміняєш, буде перти, все буде хорошо. Давайте, пацани.
Давай.
Паша щось, е,
Катаємось, не ламаємось і все буде добре. Головне, не бояться їхати.
Так, і так, подытожуя год свій мотоциклетний. На самом деле, е, дуже на себе, скажімо так, недовольний своїм поведінням. Виїжджав, як і Толя, на закриття відкриття. Но хочу вам сказати, що вже созрел і готов прикупити собі нормального мотоцика.
Оце то ви мені і дзвонили, коли я з Карпат їхав.
Ну, так понятно, да, да, да.
Ні, щоб раніше позвонити.
Если, если б ти, да, если б не це, то я б вже б сьогодні був би на-
Ну, ні, щоб раніше позвонити. Не я, а ви, якщо б ви раніше позвонили.
Ну, не стиковка. Ну, сам факт.
Відкриття перенесемо.
Короче, ми ждемо на нове, нове відкриття Вовчика на новій техніці.
Все буде хорошо, да.
На Хонді.
Са-
І от, е, Вовчик, знаєш, що я хочу? Я хочу з тобою на дальняк поїхати. Я з- вже, ну, блін, жду цього. Коли я з тобою їздив завжди на дальнячок, мені так кайфово було з тобою їздити.
Ну, да, Изначально ми получалось, що
Вдвоєм з тобою завжди їздили на дальнячок.
хорошо у нас була компанія, Да, так ми їздили. Трошки випав, трошки випав, да,
Ну, на Тараску ми з ним завжди вдвоєм їхали.
На Кавасакі ти сам їхав.
сожалею. Но,
Перший раз, перша Тараска я геть сам їхав. Да.
а, кстати, у нас був вопрос сьогодні з Максимом.
На зетки. А назад я з ним їхав.
О, ну, якщо ти вже Наташ,
Юр, а ми з тобою ж на Тараску їздили, коли я на цьому на Сузуки їздив?
Да, да.
Було ж таке, да?
В мене Версус був уже.
Да, я ж Максі кажу, що ми їздили.
А я на машині тоді їздив. наверно.
Да, да.
Якщо що, то вже
Ти був Максим настоящий байк.
Голду?
Да.
Я хотів вже їхати за моциком, реально їхати забирати. І тут раз, я тільки приїхав.
А за яким?
Вова, хай, хай мечти збуваються.
Ну, моцик буде, во, клас.
Не все золото, що блистить. Головне, щоб, щоб воно їздило.
Да.
Хай мечти збуваються і радують душу.